Без очереді?
Що через тиждень буде готовий. Але чуємо, що там цімбор мій один робив. Давав на що на більше він.
Дозвольте. Добрий день.
І що було питання? Пенсіонер за пенсіонером, як кажуть.
Ні, ми просто зайшли, вже не перше питання. Прошлий четвер був наш член громадського формування.
Угу.
Ну, по своїх питаннях, да? Пішов, здав документи, дали йому, треба було поміняти з вулиці на вулицю.
Так.
Тобто, да. Пішов, дали йому там заяву, анкету заповнив. Е, недобре, знову, недобре, знову, недобре. Потім дав п'ятдесят гривень, та добре. Це одне питання. Воно неприємно, та ще й сказав, що ну, ми...
Це хлопчик прийшов, що форму, по цій формі, що я вам казала. Я його попросила, що може він вдома знайде цю фотографію, що на паспорті перше.
Угу.
Та він казав, що пошукає та принесе те свідоцтво про народження, то тоді вже.
Угу. Упорядкуємо.
Да, да.
Хорошо.
Е, є матеріали того міста, ну, просто не хотіли то давати на, на це, але треба з ними провести відповідну роботу. Ну, то десь воно маленько не, не годиться, ну, так поступати. Розумієте?
Це ця людина була?
Ні, ні, ні. Це теж член громадського формування, ми двоє, це.
Значить, дивіться, я пояснюю. Ми бланки, Федір Федорович, ви знаєте самі прекрасно, що з бланками у нас проблема, що надають їх дуже мало.
Діло не, не, не в бланках.
Ні, ну а якщо людина псує бланки, якщо людина псує бланки, то тоді то проблема, бо тому що є у нас представник.
Питання не в, не в, не в Порші, питання у відношенні.
Ну, ну.
Що ти він каже, поможіть мені оформити. А я що, зобов'язана? Там і звірець. Звірець нормальним чином це.
Правильно, все правильно.
Каже, далі, ну, де стати? На підвіконні пишуть це. Ну, десь має бути.
Ні, не на підвіконня. У нас є спеціальне відведене місце, там де пишуть люди.
Ну, ну, а відносно п'ятдесят гривень, то вже нормальненько виходить за межі рамки.
Хочете, йдіть подивіться. Е, вони мали заплатити тільки в касу.
Ні, ну,
Ну, а це вже проблема людини самої. Розумієте? Це проблема самої людини, бо тому що є каса на то, є людина, котра закріплена за тою касою.
ми говоримо про ті речі, що є. Їх би треба усунути.
Ні, ну так воно всувається періодично, ну, але коли людина сама йде на, отой, на ту провокацію, то це вже...
Або вона каже, що я е, п'ять разів каже, я е, таке не можу, бо каже, мене вимусили до того, що я мушу платити, бо інакше раз, другий раз недобре, третій раз недобре, четвертий раз недобре.
Іншак не можу.
Тобто є якісь питання.
Я, я згідний, ну то значить спочатку людина мала звернутися зразу же ж.
Я вам зараз зателефонував, просто у вас телефон не був. Це такі питання. Каже, ну ми представляємо громадське формування. Чи можете нам чимось допомогти? Ставайте в очередь. Все, питань немає. Е, все одне питання. Чи е, ті послуги, які тут надаються, е, вони надаються заодно і реєстраційній службі, да? Ті ж самі, да? От, допустим, чоловікові треба поміняти е, там зміну вулиці, да?
Яке? Так.
Теж такі послуги надають і в держадміністрації, у тій реєстраційній службі?
Ні, ні, ні.
Ні.
Вони тої адмінпослуги не мають. Там у нас є е, два стенди з наданням адміністративних і технологічних послуг е, в коридорі послідуючому. Там можете подивитися, там які послуги надають.
Так.
Ну, у них, у них усі, усі послуги надаються е, виключно перший паспорт, зміна прізвища, е, екземпляр.
А там які надають послуги? Які вони мають право надають? Я маю в виду із паспортом що зв'язано. Перший паспорт у них.
Так, можуть здати люди, можуть.
Ну і той можуть здати.
Ну, і паралельно у нас можуть здати. Ми не маємо права відмовити людям.
Так. Ага.
Розумієте?
Тобто, щоб тут не чекати очереді, можеш там зробити собі.
Да.
От, допустим, перший паспорт, які треба документи. Щоб ми зрозуміли, що.
Е, свідоцтво про народження, паспорта батьків і дві фотографії дитини.
Так.
І обов'язково присутність дитини.
І все.
Ну, заявника.
При... Ну. І там здавати, щоб тут не чекати.
Так, так, да.
І тоді який період термін часу?
тридцять календарних днів.
тридцять днів. Оце нас питання інтересувало. Е, за те, що по закордонному паспорту.